Добрий день, малята! Послухайте уривок з вірша «Зимовий пейзаж». А навколо сніг, біленький сніг, він засипав поле і горбочки, ще й прикрасити ялинки встиг. І такий пейзаж довкіл казковий, зачаруєшся. Повсюди чистота, біло, ніжно, це пейзаж зимовий. Малята, а давайте ми з вами зробимо зимовий чарівний ліс. Але, як завжди, перед роботою приготуємо наші ручки. Ясно в небі зорі сяють, перший сніг летить до ніг. Дітки зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!». Починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору та скочуємо кульку. Притискаємо до аркушу картону та трошечки розмазуємо в формі кола. Скочуємо тоненькі ковбаски. Це будуть наші промінці. Вкладаємо наші промінці, злегка притискаючи. Беремо синій колір, скочуємо кульку та розтягуємо її в вигляді хмаринки на аркуші картону.
З коричневого кольору робимо ковбаски, одну товстеньку та тоненькі. Товстенька це буде стовбур, а тоненькі гілочки нашого дерева. Беремо зелений колір пластиліну та скочуємо ковбаску товстеньку. Це буде наша ялиночка. Притискаємо нашу ковбаску до аркушу картону та розмазуємо наші гілочки в різні сторони. Ось погляньте, як роблю це я. Починаючи з маленької до більшої. Беремо ватні диски та розрізаємо їх навпіл. Малята, будьте обережні при користуванні ножицями. Змащуємо низ нашого аркушу картону та приклеюємо половинку диску. Це наші пагорби снігу.
За допомогою клею робимо маленькі крапочки. Відриваємо маленькими шматочками вату та приклеюємо на наші крапочки. Це наш сніжок, наші сніжинки. Ось такий зимовий чарівний ліс у мене. А я чекаю, малята, ваших робіт. До побачення, до зустрічі!